Добрий день! Останнім часом багато громадян України звертаються по благодійну допомогу від своїх же краян, просять передати їм кошти або особисто, або встановлюють скриньки по домовленості чи то з супермаркетами, чи з іншими організаціями. І на центр консультаційної допомоги постійно надходять запити, а як же регулюється збір пожертв через такі скриньки? Насправді, до такого способу отримання коштів завжди виникає чимало питань, оскільки неможливо визначити, хто є суб'єктом допомоги, чи не є це відмиванням грошей. І з іншого боку, для благодійника вкрай важко довести якісь претензії, якщо ці кошти будуть використані нецільовим чином. Ну, один з таких кричущих випадків був, коли мати потерпілої пацієнтки витратила кошти не на її лікування, а на ремонт квартири. І ті, хто надавав цю допомогу анонімно, без документів, звичайно, ніяк не могли втрутитися в таке нецільове використання. Крім того, не поодинокі випадки, коли претензії йдуть і до благодійних чи інших громадських організацій, які не передають кошти, зібрані повністю або вчасно, тим, хто доручив їм збір таких пожертв. Чи можливо якось впорядкувати цю ситуацію? З одного боку, можна, звичайно, встановити дуже жорсткі рамки, які дозволять забезпечити права благодійників, але з іншого боку, ми пам'ятаємо, що у нас далеко не всі люди схильні афішувати свою участь в благодійній діяльності, як з етичних міркувань, так і з того, що будь-яка пожертва викликає чимало уваги з боку фіскальних органів. Тому для тих, хто проводить на сьогодні збір благодійних пожертв через скриньки, бажано пам'ятати такі вимоги законодавства. По-перше, діє постанова правління Національного банку про порядок касових операцій дві тисячі третього року, яка передбачає обов'язкову інкасацію готівки, зібраної без застосування реєстраційних і касових апаратів не пізніше робочого, кінця робочого дня.
Таким чином, законним є відкриття цих скриньок не раз на місяць, а кожного банківського дня з обов'язковим складанням акту про інкасацію готівки. Зразок цього акту доступний як в інтернет, так і на сайті Національного банку. Можливі особливості щодо призначення цих коштів, але не треба забувати, що комісія, яка підписує цей акт, повинна складатися як мінімум з двох осіб, і та організація, яка встановила скриньку, також повинна посвідчувати акт своєю печаткою. Друга особливість стосується того, що законодавство наше не встановлює обмежень по сумі благодійних пожертв протягом календарного дня. Якщо, скажімо, такі обмеження є для розрахунків готівкових підприємств і фізичних осіб-підприємців, то для благодійної допомоги таких обмежень не встановлено. Але не треба забувати, що дуже часто громадяни жертвують не тільки купюри, а й монети, які не всі банки приймають до інкасації. Тому якщо проводиться збір готівкових монет, то треба про це наперед домовитися із банком. А третя важлива особливість, яку встановили зміни до закону про благодійність, вказує, що при встановленні скриньки все одно треба розміщувати копію контракту про благодійну діяльність або довіреності на збір, публічний збір пожертв, в якому вказано не тільки призначення цих пожертв, а також строки збору, відповідальні особи і механізм доступу до звітів про цільове використання таких коштів. Тобто, якщо поруч із скринькою висять тільки фото хворих або інших людей, які потребують допомоги, але не вказано, на якому сайті чи за якою адресою і від кого ви маєте дізнатися про цільове використання цих коштів і не пізніше якого строку, то це очевидне порушення законодавства про благодійну діяльність. Крім того, якщо йдеться про збір коштів від фізичних осіб або від організацій, то довіреність має бути нотаріально посвідчена, і це якраз є певним заходом для запобігання зловживанням, оскільки дуже часто такі пожертви здійснюють люди, які не мають правового зв'язку з тими, хто отримує кошти в кінцевому результаті, і таким чином елемент відповідальності знову зникає. При довіреності або контракті то буде вказано, хто саме несе відповідальність за цільове використання коштів. Але не треба забувати, що збір пожертв через скрині не є показником високого розвитку благодійності. В розвинених країнах, як правило, це здійснює або інтернет-банкінг, або смси, але у нас по смсам ще потребує, потрібні значні зміни до податкового законодавства, оскільки на сьогодні менше п'ятдесяти копійок з кожної гривні може бути витрачено з таких пожертв саме на благодійну допомогу.